Про пожежі, безпеку на воді та матеріальне забезпечення служби сто один нещодавно розповіли місцевим журналістам у Бердичівському міськрайонному відділі Управління Державної служби надзвичайних ситуацій України в Житомирській області. У середньому на Бердичівщині щороку трапляється близько сотні пожеж, розповіли рятувальники. вісімдесят відсотків загиблих у пожежах людей зловживали спиртним. Вже цього року вогонь забрав життя восьми людей.
Пожежа виникає в місті Бердичеві районі, тобто одна пожежа виникає кожні три дні. Хоча їх і менше, але вони виникають, і це, це горе людей, це знищені будинки, <clears throat> споруди, домашнє майно.
З досвіду роботи працівники служби надзвичайних ситуацій знають, що найбільш пожежонебезпечними є два періоди – літній, коли, як правило, виникає загроза для природи, і зимовий, коли громадяни починають обігрівати свої оселі.
Великий такий відсоток цих пожеж у нас трапляється в районі. Так як ви всі знаєте, що не весь район наш газифікований, є такі села, які, які, які опалюють будинки пічним опаленням. Десь хтось не додивився, хтось щось не побачив. І тоді левова така відсотка пожеж трапляється від порушень правил пожежної безпеки під час користування пічним опаленням та електрообладнанням. В будинках, будинки в селах забудови сорокових, п'ятдесятих років, ну, на сьогоднішній день електронної техніки є досить багато, люди включають, мережа перевантажується і починає горіти.
Згідно прогнозів, найближчими днями спостерігатиметься суха спекотна погода, за якою легко не тільки засмагати, а й спричинити появу лиха. Тож рятувальники закликають громадян бути вкрай обережними, щоб не завдати шкоди собі, своєму майну та природі.
Особливо небезпечними місцями виникнення пожеж є ліси, місця відпочинку громадян та приватний сектор міста та району. Тому хотілося б звернутися до мешканців нашого міста та району з проханням бути, бути обережними <clears throat> під час спекотної погоди, не розводити багаття в лісах, під час відпочинку, біля житлових будинків, садиб. Тобто маленька іскорка, кинутий окурок, спичка може привести до, до, до біди.